Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Різдво, велике свято, народе, веселися, щоб нам спасіння дати, Син Божий народився. Спів ангелів лунає, ця ніч така прекрасна, все небо прославляє народженого в яслах. Ходім до Віфлеєма і разом з пастухами Ісуса там знайдемо і дитячими словами Його ми привітаємо. Поклонимось для Нього і разом заспіваємо Хвала на небі Богу. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.